На Паралімпіаді в Сочі розпочався зворотній відлік часу. Все менше комплектів нагород залишаються без своїх володарів. Про змагання за них, про настрої та сподівання української команди у нашому щоденнику. Я Світлана Трифонова, вітаю вас. На Сочинській зимовій паралімпіаді всього буде розіграно сімдесят два медальні комплекти у шести видах спорту. Українські спортсмени абсолютною більшістю команди виборюють першість у біатлоні та лижних перегонах. Сьогодні ж на лижній лаурі вихідний.
В єдиний на Паралімпіаді вихідний від лижних гонок та біатлону до себе в гості нашу знімальну групу запросила дворазова срібна та бронзова призерка Сочі Юлія Батенкова-Бауман. Спортсменка показала свою тимчасову кімнату в Олімпійському селищі, яку вже встигла зробити затишною. Тут і малюнки від найменших вболівальників, і новоспечені медалі. Все в особливому куточку для медитації.
Прихожу, беру планшет, звоню родственникам. Сейчас время вообще мало так. Поэтому успеваю только, иногда не успеваю даже со всеми переговорить. <laughs> Новости читаю.
Всі без винятку паралімпійці активно стежать за військово-політичною ситуацією в країні. Ще жодні ігри не проходили у їхній свідомості так далеко від спорту, як найвищої життєвої мети.
О России вообще говорят, что врет Ukraine, что будто бы у нас все нацисты, из-за этого так обидно. Как так, какие мы нацисты? Если просто мы хотим оставить свою страну целой и единой, без всяких там войн, без всяких разделений, чтобы просто была Ukraine, чтобы мы шли вперед к процветанию. Все спрашивают, почему мы такие грустные постоянно, почему мы не радуемся. Мы говорим, мы не можем радоваться, потому что у нас в стране такое происходит, что боль, ну, мешает нам радоваться, то есть боль глушит эту радость победы.
Те, що Сочі запам'ятаються далеко не як свято спорту, якого чекаєш чотири виснажуючі роки, це аксіома для кожного українського паралімпійця. Втім, дух єдності з українським народом лише посилює їхній патріотизм.
Я просто сделала такой маникюр, чтобы на поддержку опять Ukraine, что вот, и даже по ногтям было видно, что я украинка.
Окрім надвисокої мотивації виступати на непередбачуваних трасах Сочі, Юлі допомагає ще одна символічна та вже безцінна річ.
У меня есть флаг, это с нашей области, с Волынской, который, это уже десятую Олимпиаду он прошел, поэтому тут все написано, все подписи. Тут и Ванкувер, и Ванкувер, да, и Лондон, И София.
Перехідний прапор подорожує з волинянами і на зимові, і на літні паралімпійські та дефлімпійські ігри та збирає найщиріші побажання.
София, тот самый, как его там, Пекин. Ну, в общем, все. Я бы хотела, чтобы ты написала. Сможешь? Сочи там.
Звісно, я побажала Юлі нарешті отримати довгоочікуване паралімпійське золото.
Теперь мне хоть повезет. <laughs>
А як воно буде, дізнаємось у день великого біатлону. А поки відпочивай, Юлю, ти заслужила.
Відпочинок на Паралімпіаді – річ умовна. Без тренувань не обходиться жоден день. Адже за кожною перемогою, кожною медаллю стоїть титанічна праця, величезні зусилля, відмова від багатьох примх заради поставленої мети. Наш кореспондент Дар'я Кузнецова теж не відпочиває і продовжує знайомити нас із подіями Паралімпійського Сочі. Дашо, як проходить сьогоднішній вихідний у наших спортсменів?
Добрий вечір, Світлано. Чи не вам знати, що на Паралімпіаді не до вихідних? Зараз поруч зі мною після тренування вже триразова бронзова призерка Паралімпіади у Сочі Оксана Шишкова. Добрий вечір, Оксано. Е, ти не дебютантка ігор, проте в тебе дебютні нагороди. Чи вже звикла до них, вже віриться, що це твої нагороди?
М, с- Да. Это было очень нелегко приходить к пьедесталу. Э, Гонка была на самом деле нелегкая, но, слава богу, пошел снег, потому что зима, это ближе к нам уже, зим, мы же зимники, поэтому погода нам улыбалась.
Це ж Свята Трифонова цікавиться, як ви відпочиваєте в свій єдиний вихідний.
На тренуванні мы всегда ездим на тренировки. Мы поспали, покушали и, конечно же, опять едем на тренировку. И тренировка – это свое восстановление, свое расслабление.
Чи відчувається тут підтримка, безмежна підтримка глядачів, які слідкують за вами тут у Сочі?
Конечно, всем большое спасибо. Мы следим э, за новостями, мы, смо- мы смотрим, как нас люди поддерживают на Майдане. Это очень приятно. Люди с с разных стран за нас болеют, и это очень приятно. Мы все награды, все, что мы завоевываем, мы дарим и приносим это Ukraine и украинскому народу.
Ми бажаємо вам успіху у цьому гарному і правильному, правильній справі. Києве.
Дякую, Дашу. Мої вітання Оксані Шишковій. Нових перемог українській команді. Найбільша кількість нагород на Паралімпіаді дві тисячі чотирнадцять розігрується у гірських лижах – тридцять чотири комплекти. Україну ж у цьому виді представляє лише один спортсмен – атлет із вадами зору Дмитро Кузьмін. Сьогодні він вийшов на свій перший старт у слаломі.
Український дебют на Розі Хутор відбувся хоч і не тріумфально, проте історично. Вперше на паралімпійську трасу вийшов український, практично незрячий лижник.
На відміну від лижних гонок та біатлону, гірськолижний спорт українські паралімпійці лише починають освоювати.
Це тільки початок, ми завжди з чогось починали. Так само починаємо і в гірськолижному спорті. Тому я радію з того, що гірськолижний спорт розпочинається у нас. В зв'язку з тим, що дійсно ми починаємо цей унікальний чудовий вид спорту. До речі, він буде започаткований в Західному реабілітаційно-спортивному центрі. Я думаю, що попереду цьому спорту може бути, ну, цікаве майбутнє в українському паралімпійському спорті.
Дмитро Кузьмін дебютував у Сочі у швидкісному спуску. Дисципліна не для лякливих. А на цій трасі ще з олімпійських часів головне хоча б просто дістатися фінішу. Звісно, для паралімпійців умови трохи спростили. Та й сьогодні з сімнадцяти стартуючих п'ятеро не дісталися фінішу. Наш же дебютант фінішував п'ятнадцятим у першому заїзді та десятим у другому. А за підсумком двох раундів посів десяту позицію, замкнувши десятку кращих.
Тяжело пока мы так стараемся.
Рассчитывал на <clears throat> более лучший результат, на более высокий темп. Дима, мне кажется, психологически до конца не подготовился.
Два заїзди слалому Діма витримав, але продемонстрував непоказовий для себе результат. Звісно, попереду ще один старт у гігантському слаломі п'ятнадцятого березня. Проте цей спуск Дмитро запам'ятає на все життя, адже на ньому пройшла його паралімпійська обкатка.
За три года тяжело очень научиться и показать достойный результат.
Лише один спортсмен представляв Україну сьогодні у Сочі. Втім, це не вплинуло на нашу позицію у загальнокомандному заліку. Україна залишилася на третьому місці з чотирнадцятьма медалями. Тим часом на Паралімпіаді вирують і культурно-розважальні події, і офіційні прийоми. Так, президент Українського паралімпійського комітету Валерій Сушкевич разом із іншими очільниками Світового паралімпійського руху вчора ввечері отримав запрошення на вечерю із президентом Росії Владіміром Путіним. Звісно, Україна відмовилася від участі у неспортивному розважальному заході та отримала підтримку у виді відмови від прийому у багатьох інших іноземних делегацій.
І сьогодні вранці дзвінок від президента Міжнародного паралімпійського комітету пана Філа Кревіна. Він мені дзвонить і каже, що за його даними, що Україна зробила черговий демарш, і, на його думку, це неправильно, це політичний жест України, який не повинен бути політикою на Паралімпійських іграх. Ви знаєте, мені, мене це, чесно кажучи, обурило. Обурило, тому що, ви знаєте, мова йде сьогодні йде про мир На моїй землі, українській землі, на європейській, на європейському просторі і світовому просторі, в світі, про мир у світі, і індиферентність, і відстороненість керівництва Міжнародного паралімпійського комітету від небезпеки війни в Європі і в світі, і, безумовно, в нашій країні. Це неправильно.
Нагадаємо, українська паралімпійська збірна продовжує брати участь у Паралімпіаді у Сочі лише задля підкреслення на міжнародній арені прав українців на недоторканність державних кордонів та за мир в Україні.
Завтра на Паралімпійській лаурі знову великий день біатлону. Чоловіки змагатимуться на дистанції п'ятнадцять кілометрів, жінки долатимуть дванадцять з половиною кілометрів траси. І ми віримо, що прийдешній день принесе нові перемоги українським паралімпійцям. А ми вболіватимемо за наших під час трансляції на Першому національному. Ввечері ж із підсумками паралімпійського дня чекаю на вас у нашому щоденнику. Побачимося!